Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Є слова та поняття, які у всіх на вустах. Є навпаки, рідко вживані. Наприклад, такі з них, як добитися свого, досягти успіху, обійняти посаду, зробити кар'єру, стати зіркою, домогтися визнання – це популярні вислови. Але сьогодні я хочу звернути увагу на такі риси, як смирення і простота, без яких справжня велич неможлива. Наука, якої Христос учив своїх учнів, часом докорінно відрізняється від спотворених людським егоїзмом понять про дійсну велич. Христос говорив: «Прийдіть і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете спокій душам вашим». Так як в ті часи, так і в наші дні сумирності або ж смиренню не надається належної оцінки. Але Христос знав, що всі інші дарування, таланти та здібності не принесуть особливої користі без смирення, цього своєрідного фундаменту в характері людини. Дай людині геніальні знання, без смирення вона обов'язково направить їх на самознищення. Дай їй владу, стане тираном. Історія це вже неодноразово довела. Ось чому Ісус вважав смирення найпершою необхідністю особистості. Він з великою любов'ю, але також і з достатньою наполегливістю звертається до учнів з такими словами, читаємо в Євангелії від Луки, двадцять другому розділі. Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас як службовець, каже Ісус. Неважко зрозуміти зміст висловленого Христом. Сильні світу цього прагнуть передусім досягнути слави. Ними керує бажання влади, прагнення піднятися над іншими людьми та володіти ними. Слова ж Христа застерігають учнів від такого способу думок та поведінки. Він розумів, що, даючи свободу подібним почуттям, вони непримітно перетворяться у тиранів. Та хіба в цьому ціль життя? Звичайно, що ні. Ви хочете бути володарями? Будьте слугами, подібно до вашого вчителя. Безумовно, таланти та відповідальність кожного визнаються, але ніхто не повинен прагнути до володарювання над своїм ближнім. Саме такий дух повинен царювати у серцях тих, хто вважає себе християнином. Смирення є необхідною рисою для досягнення успіху в житті. Воно не протидіє нашим здібностям і не принижує нас. Така людина може чудово усвідомлювати свої потенціальні можливості, свою гідність. Смирення не приводить до знецінення особистості. Навпаки, воно веде людину до реального сприйняття оточуючого світу.
Справжня велич людини виявляється лише тоді, коли зникає гординя. Наше ставлення до людей є безпомилковим доказом наших взаємовідносин з Богом. Пізнання Бога робить нас лагідними. Ми бачимо себе і сусіда на одному рівні, грішниками. Наш Бог милостивий, Він люблячий батько, отож Він хоче, щоб і наше ставлення до інших було подібним. Сьогодні, коли будемо молитися, давайте подумаємо, чи є у нашому житті смирення? Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе сьогодні, усвідомлюючи, як багато нам ще потрібно в Тебе навчатись. І сьогодні ми просимо, дай нам смирення. Навчи нас, що це таке. Ми бачимо, що життя Ісуса, Він був справді смиренним. І ця риса, Господи, привела Його на Голгофу, але вона дала йому і воскресіння, Господи, і Він піднявся над усіма царями. Господи, сьогодні і ми хочемо бути смиренними для того, щоб бути подібними до Твого Сина, за що і дякуємо Тобі, про що і просимо в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.